Дякую. Ми можемо сказати, скільки наших людей загибло за цей час, за весь час бойових дій з нашого боку?
Це постійно повідомляється, і я можу сказати, станом на сьогоднішній день загалом загинуло 1549 військовослужбовців. З них 1232 – це Збройні сили України, 99 – це Міністерство внутрішніх справ, 132 – Національна гвардія, 63 – це є Державна прикордонна служба, 7 – співробітники СБУ і 16 – це Державна служба надзвичайних ситуацій.
Скільки з них загибло в останніх діях, подіях в Дебальцевому?
Починаючи з режиму припинення вогню з 15 лютого загинуло 64 військовослужбовця. Теж ми абсолютно чітко маємо розбити це по 51 – це Збройні сили України, 11 – це Національна гвардія, в основному в Широкіно, 1 – Міністерство внутрішніх справ, 1 – це Державна прикордонна служба, це на блокпосту Болу, і Державна служба надзвичайних ситуацій теж загинув один. Я на останньому засіданні Ради національної безпеки і оборони доручив оприлюднити останні цифри, скільки загинуло під час операції по відведенню наших Збройних сил з Дебальцево.
Так, я про це.
І зараз хотів би цю цифру
Цифри дуже різняться, тому я й...
оприлюднити. Під час організованого виходу з плацдарму загинуло, за даними всіх служб, підкреслюю, це і Генштаб, Міністерство оборони, Нацгвардія, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, Державна служба надзвичайних ситуацій, загинуло 19 військовослужбовців під час виходу, 135 отримали поранення, 9 все ще залишаються в полоні, бо ви знаєте, ми 150 звільнили з полону. Доля 12 ще додатково уточнюється. Яка маніпуляція? Ви абсолютно праві. Яка маніпуляція робиться в інформаційній війні проти України? Беруться втрати на Дебальцевському плацдармі за 8 місяців. Одразу ж після звільнення Дебальцева під час нашої операції, яка розвивала напрямок після звільнення Слов'янська, Краматорська, Константинівки, Дзержинська. І беруться цифри, а це буде декілька сотень військовослужбовців, І беруться цифри техніки, яка була втрачена під час боїв за захоплення і під час оборони Дебальцевського плацдарму, і надаються, що це було втрачено лише під час виведення. Я можу сказати, що бували дні, коли ми на Дебальцевському плацдармі двохсотими втрачали 24, 26 і 32.
Отакі цифри ви казали.
І ми це в день.
Угу.
Під час організованого відходу з Дебальцева офіційно підтверджено 19 військовослужбовців. І я особисто зустрічав їх і в Луганському, і в Артемовській, і зустрічав і 128-му бригаду, і 40-й батальйон, і рештки 25-го батальйону, і рештки 30-ї бригади, і Чернігівський 13-й батальйон. І з кожним з них ми мали можливість поспілкуватися.